Колеги, привіт! Хочу сьогодні вам розповісти про наш власний імпорт, торгову марку Zittauer і сорт пива, який буде називатися Radler. Взагалі у всіх німецьких і австрійських пивоварень слово Radler буде означати суміш пива з лимонадом. Якщо ви або наші гості, вам не подобається занадто сильна гірчинка в пиві, тоді вам треба скуштувати Radler, тому що тут якраз на 50% це пиво, і інші 50% додають якраз в цьому випадку лимоновий лимонад. Це пиво буде мати доволі приємну мінімальну вміст алкоголю 2,5%. Тут не буде гірчинки, тут буде такий дуже збалансований смак з солодкістю, пивний смак буде. Це пиво можна пити в чистому вигляді, можна скуштувати з сирами, м'ясними смаколиками, наприклад, там кабаносі, сушені м'ясі джеркі. Також це пиво можна з фруктами скуштувати. Раджу вам його спробувати.